На Рівненщині С Б У затримало агента Кремля. Чоловік коригував ракетні удари по Запоріжжю в обмін на керівну посаду у разі окупації міста. Зловмисник планував приєднатися до розстрільних груп, щоб катувати і вбивати українських захисників. Він використовував анонімний телеграм-канал для передачі розвідданих. За виконання завдань чоловік отримував грошові перекази.
Встановлено, що зрадник був завербований кадровим співробітником п'ятої служби Еф Ес Бе для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтових територіях регіону. Насамперед російську спецслужбу цікавили відомості щодо розташування підрозділів Зе Ес У, кількість їх особового складу і техніки, а також звіти про ракетні удари по міській забудові. Наразі затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.